Я сказала: слухайте, я не хочу скандалу. Давайте так, ви дивитесь мою машину, а я див- а я покажіть через вікно, я не хочу скандалів. Давайте по-людськи почнемо вибори проводити. Але вона почала мене обзивати, говорити погані слова. Якби я знімаю, стою на такій відстані, просто фіксую. Я кажу, ну чому ви себе так поводите? Вона вискочила, почала
Андрію, Андрію,
Да.
бити мене по, по обличчю і вибила телефон, і так
а по факту нападу на депутата?
Я написав заяву.
намагалася, я, я просто вис, висмикнула відео.
Я обично не пишу, але тут я не.
Все.
Я не за себе, я за те, що Таню пообідали.
Ну що, я просто, просто, просто ті, хто тут знімають зараз на камеру, я просто вам хочу сказати. Оці вибори у всіх семи округах практично являються ярким прикладом того, як, в принципі, йде повне махлювання і повна підтасовка виборчого процесу. При всьому, при всіх, на всіх семи округах. Можете зараз подивитися, е, можете зараз подивитися результати, які йде. Призначені вибори на липень місяць, коли найнижча явка, е, підставні особи, які йдуть від влади, реєструються в основному самовисуванцями, для того, щоб не було прив'язки до політичних, до політичних партій. Вибори відбуваються по так званим сіткам, які, які роздаються, там, скажімо, відповідні коди для мешканців різних, різних міст, от, а потім по цим сіткам проходиться скупка голосів. От вам, от вам, от вам, в принципі, результати тієї виборчої системи, яка у нас на сьогоднішній день є. Розумієте? То ситуація така, що ми повинні або зразу з вами, разом всі підняти хвилю, щоб змити всю цю виборчу систему нафіг з нашої, з нашої країни. Її по-іншому не можна. І просто-напросто треба змивати повністю в, начисто, на нуль. І міняти повністю виборчу систему. Ми з вами шукаємо вихід, як вийти з цієї ситуації, коли вихід практично там же, де і вхід. Або зміняємо правила заходу в українську політику, або зміняємо правила заходу в українську політику нормальних людей, або будуть далі і так же всі покупати голоси, розробляти сітки, і е, будуть такі вибори, як ми з вами бачимо.
Так насправді ду- ду-
Дякую.
А ви хто?
Я народний депутат Чумак Віктор Васильович.
найголовніше, страшніше то, що ті люди, які вже місяць тому були помічені у цьому і в чому звинувачували, вони зараз відкрито стоять під дільницями і продовжують це робити.
Кинулась, оформляйте.
Все зафиксировали, как он плевал мою клиенту. Давайте не будем, пожалуйста, граждане, давайте спокойно.
Так.
Давайте без рукоприкладства. Вона кинулася на народного депутата України.
Так, стой.
Это не прикрытие!
Це вона на мене кидалась, вона мене телефон є.
Выйдите отсюда,
Вона що кидалась? В мене є відео. Мадам, в мене є відео. В мене є відео. На відміну від вас, мошенника, в мене відео.
Я відходжу спеціально, щоб мене в кадрі не було. Ви повзете до мене.
Власне, тільки що е, журналістами і спостерігачами, довіреними особами е, кандидата в народні депутати Дмитра Булавуса затримана група осіб, яка несла на виборчу дільницю ящик. На ящику е, Є листівка, адресована членам Т В К. Предположительно, там знаходиться пайок, не виключено, що там знаходяться протоколи заповнені. Зараз е, міліція проводить невідкладні дії слідчі, і наразі зараз сюди викликано оперативну слідчу групу. Я сподіваюся, що буде вскрито ящик. Ми довідаємося про його зміст. Тут же знаходяться представники е, охорони штабу Максима Микитася, е, охорона міського голови Чернігова пана Атрошенка. От. І враховуючи це все, ми вважаємо, що відбуваються дії, направлені на підкуп членів комісії, на підкуп виборців і фальсифікацію виборів в місті Чернігові.
Ну, хай вскроет.
Отойдите, пожалуйста, на определенное расстояние, чтобы...
Конечно, законно. Не-не-не-не.
Я думаю, вы его поймаете.
Своими руками хай вскрывает. Рванет, так больше достанется.
Откройте, пожалуйста.
Не, не, вы своими руками, если ваши. Признали.
Вы сказали ваши вещи, откройте, пожалуйста, ваши.
Свои вещи каждый сам открывает.
Ну открывай.
Не-не-не, это нормально. Это нормальная практика. Сам своими руками.
Открывай коробку, открывай.
Только заглянь.
Не мните, ну.
Тихо, спокойно. Он своими руками. Все честно.
Давайте помогу.
В Україні не смітять.
Он с собой возьмет.
Браво!
Нормально.
Бис!
Нормально.
Предлагали, чтобы не открывать черный ящик.
Нормально. Нормально. Не, вытягивай, ложи, проблемы нет. Господи.
Будь ласка, я вас попрошу, отойдите,
А може там протокол
Ну,
Отойдите, пожалуйста.
Идите,
Я не могу проводить следственное действие. Отойдите, пожалуйста.
Давай отдадим человеку.
Наташа.
А я извиняюсь, надо разобраться. Можете не мешать, пожалуйста? Какая проблема? Выложить, а кто знает, что внизу? Может, там конверт внизу, нет? Будем делить на пару.
Мы нашли списки.
Так, давайте вы тогда заяву.
А вы кто?
Что значит? Запитайте в наших
У нас списки нет, у нас на дільниці. У нас
Ну да, есть
Какие списки? О чем списки?
Ми привезли обід для членів комісії офіційно.
Ну так оце ми щас беремо у вас пояснення, ви-
Почали від'їжджати. Підлітає якийсь молодий чоловік з вигляду наркоманський, починає з сигаретою лізти.
Ну, так от по поводу цього.
На этого человека. У вас есть это самое, продукты питания внутри.
Так
Вот сейчас сотрудники полиции, пишите заявление о том, что вас за это самое задерживают эти люди, мешают вашей работе.
Ну, он голова підтвердила. Заступник, заступник комісії пішла, підтвердила, що ми принесли, привезли їм е, обіди для членів комісії. Ці люди прилітають, лізуть е, з сигаретами в машину. Я попросила відійти їх від машини, бо це моя власна машина.
Хорошо, давайте сделаем так. Я понял, ваша ситуация понятна. А, Олег, можно сейчас разрешить эту ситуацию?
Давайте вы- можете?
Ну, заяву будете писати? Ні, ну почекайте, це ж вона приймає рішення. Список оцей ви можете?
Можу, якщо він вам про щось да.
Да, ну то есть, що ми ви пояснення напишемо.
Мы раздали уже продукты питания. Мы раздали это последнее.
А вообще можете, ви можете машину?
Рішення суду, шановні, рішення суду.
Ні, ну я питаю, я питаю, якщо ви...
Ні, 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 це, ви просили список, ось вам, якщо він вам про щось говорить, ну то, будь ласка, якщо він вам чимось допоможе, зробить когось щасливим цих людей, ну.
Пішли, будь ласка, зараз я тоді опитаю вас з даного приводу. Вот, і все, ви скажете, що це, це, що чим ви займались, ми все з'ясуємо. Ніяких...
А ви хто будете?
Я
Тобто, якщо хтось мене звинувачує, що лізь кудись, ось, будь ласка, на фото видно, що відкриті двері, все, підходь.
Та ні, я сиділа в машині, думала, він просто говорить з людьми.
Текст рукописный
Е, І є зверху рукописний, ось ближче є, зверху рукописний, а знизу, а знизу печатний. Ось, будь ласка, зверху вони щось пишуть, а знизу...
Листы бумаги с рукописным и печатным текстом.
Да, ось, ось які списки вони ведуть. Що вони, що вони, про що, про що? Не знаю. Вони сказали, що вони взагалі вечерю якусь привезли. А спостерігачі говорять про те, що вони тут з самого ранку. Ну, вечеря вже давно пропала б тут. Ось все.
Второй лист, да. Да, да, не, не, они вот то, что на фасад.
Списки нашли, ура!
Сміття, тут і саме сміття.
Як звати? Як? Солдат, Не провоцируй людей. Э, э, э! Ты чё? Як звати гражданина? Давай я заяву. Як звати? Слышишь нас? Як звати? Так ведіть себе нормально. Оцей мені хамить, ви робите вигляд, що не чує. Так вийдіть, пожалуйста. А чого цей не? Це особа яка там не що я маю відходити?
Зачем?
Документи покажіть, пожалуйста.
Зачем оскорблять сотрудника полиции?
Так потому що делает Он делает
Он находится в пределах формы. Власна Це моя власна думка.
А не треба, чого ти взиваєшся. Просто є одна проблема. Що совісті у вас немає, і проблема, і проблема, і проблема, так не стійте там, що він заступається.
Проблема у вас.
Не треба, не треба, значить, заступатися, тому що проблема, чому ми так живемо, тому що через таких людей ми
То це проблема у чоловіка, проблема, напевне, що жінку кидається і починає бити.
А, такі, так?
Це проблема.
Слухайте, мені не важливо, що він робив. У вас в машині списки, у вас в машині списки, у вас в машині списки, я що ви брешете? Брехуха. Весь списки з'яли, ви брехуха, весь інтернет про це знає, все телебачення про це знає.
Правильно, йдіть відмічатися в цю машину. Я, я підходжу в цій машині, ось оця особа саме веде, ось, будь ласка, списки. Ось.
Абсолютно.
Ось.
Слухайте, знаєте, що буде добре? Коли вас посадять, оце буде добре. Коли ви посидите і подумаєте.
А, так, а вас вилікують.
А мене вилікують, не переживай, а ти будеш сидіти, бо ти продажна шкура.
А вас вилікують. І тебе, як тебе вилікують.
Ось, будь ласка.
Київ, Петра Запорожця, дев'ять.
От, я, за, я записувала.
Бачиш, це з дільниці пофоткала, це вже на дільниці що є.
Да. Да. Я записувала з машини, тобто як, якби все ще не, не, цьому не придавала ніякого значення як порушенню. Просто записувала.
Голос, голос ваш.
Да. Моєго колеги однопартійця Спартака Сергієнка.
По какому факту вы хотите обратиться в полицию?
Напад на мене, на державну...
По поводу причинения вам телесных повреждений, да?
Так, це єдине, що ви мусите там по закону.
Тисяча, тисяча, тисяча камер.
Мне говорят, отойди, блин, мы все порешаем, и я уже не
А це приїхали автобус, оцей е, порт транзит білий працює на Микитася на кожній зустрічі, Пушкова зриває зустрічі.
Я не хочу с этим человеком разговаривать. Человеку узкие зрачки какие-то, человек, наверное, употребил что-то.
Так ідіть, будь ласка. Послухайте, так будь ласка, будь ласка.
И ходит, блин, непонятно, что делает.
Так може можемо піти вдвох тест дати.
Ну иди, сделай свой тест.
Употребіть.
Что тебе нужно от меня?
Іди, іди звідси.
Ну так и ты иди звідси.
Слухай, іди звідси. Ти приїхав, що світу підбадьорить.
Мне нужно, я приехал.
Іди, іди підбадьорюй, іди підбадьорюй.
Я приехал, потому что мне нужно.
Іди підбадьорюй. Я бачу, що нужно, отвали.
Отвали от меня. Бегает, блин, он за мной.
От, а трошечки, да, але ж він працює на Микитася. Все.
Віталій?